Всім доброго дня. Як бачили в попередньому відосі, я там знімав бабку вироба, як там наші діди запортачили маслонасос на подачу на бабку. Вони вмісто одного підшипника, вмісто двох поставили один підшипник. Я розібрав це все діло, перешліфував всі ці штучки, все повністю перешліфував. І було потрібно занизити ролики. Як мені занизити? От придумав я ось таку приблуду. Чотири ролика зразу я затиснув і на лещата вимостив КМДшками на ту поверхню, яку лежить. Затиснув, шліфанув з однієї сторони спочатку, як чисто. І тоді можна зняти і розміри поміряти, і перевернути на іншу сторону, і опять шліфанути. Я занизив їх на чотири сотки нижче оцієї бляшанки. Зараз буду збирати і продовжувати. Ну що, хлопці, хотів би показати досягнення по ремонту маслонасоса. Зібрав його, навіть умудрився два підшипника вставити туди. Я не знаю, як там діди робили, що в них не влізло. І от що в мене вийшло з цього. Вибачте, незручно. Я думаю, достатньо буде смазки. Ось так. Будемо встановлювати на бабку вироба. Встановив я насос на бабку вироба і од релі роблю іспит, бо тут двигун стоїть зверху. Отут кришка закривається і потім зверху стоїть двигун. І саме що цікаво, що великі обороти не потрібно. От чуть-чуть маленькі вам даю. Мабуть, навіть забагато. Там везде тече. Ось тут віконце. Качає як шалений.
Ну все, збираю далі. Ось така у мене цікава цяцька вийшла. Як бачите, все перебрав, все, що потрібно було, замінив. Всі нові сальники, всі нові підшипники, нові паски. Додаткові тут поставив сальники, тому що тут не стояло сальника, я додатково його поставив, тому що щоб зор сюди не попадав. Так що все вийшло гарненько. В двигуні нові підшипники, все передивився, все перечистив. Залишилось мені тільки залити масло. Перебрав маслонасос, ви бачили. Так що така цяцька в мене вийшла. Буду відставляти, як кажуть, її до двигуна і розбирати іншу бабку. Всім дякую.